Кожен чоловік, який планує стосунки з відьмою, має розуміти, що на його плечі покладається надзвичайно велика ноша. Тобто всі обов'язки, які є на звичайній жінці, з відьмою покладаються на вас. Тобто нема друзів, нема гулянок, є діти, є сім'я, є якась там готовка, ще щось таке. Нема ніяких упреків, що ти занадто багато працюєш, чи ти занадто багато проводиш часу з якимись іншими людьми, з іншими чоловіками, бо тому що, як ми розуміємо, що насправді робота відьми не заключається робота з жінками, а заключається так само і в роботі з чоловіками. І кожен чоловік має розуміти, що його жінка, його відьма, йому не належить, вона належить силі. І хто би там, що би там не говорив, що би там собі не думав, бо жінка вона є жінка, жінка вона є жінка, але вона є жінка сили. Кожна жінка сили має цілу купу захоплень. Якісь свічки, якісь виливки, якийсь свинець, якась інша штука, що вона постійно щось вивчає, щось нове для себе бере, щось нове для себе робить. Тобто кожен чоловік має розуміти, що відьма, вона для того і відьма, щоб бути відьмою. А якщо ви хочете мати жінку, тоді вам не до відьми. Так само ви маєте розуміти, що жінка сили – це загадка. Вона може серед ночі зібратись, поїхати в ліс, бо їй так треба. Бо їй так сказали, вона зібралася, поїхала, бо вона щось там має взяти, чи знайти, чи зробити. У неї вдома все завалено всякими штуками, типу воску, типу вощини, типу всяких ароматизаторів, типу всяких трав. Вона десь там ходить, щось збирає, сушить. Тобто ви маєте розуміти, що для вас місця надзвичайно мало в її житті. І ви маєте або з тим змиритись, або просто розвернутися, піти.